Ми в NovaTalks завдяки штучному інтелекту зробили дещо вражаюче. Ви тільки уявіть, діалог завершився, а система сама його оцінила по вашим критеріям. Не 1, 5, 10%, як це можна зробити вручну, а 100% діалогів. І витратила на це 0 хвилин вашого часу. Круто! Далі більше. Заходимо в інтегровану в NovaTalks BI систему і отримуємо візуалізацію всіх даних в реальному часі. Залишається тільки проаналізувати показники і втілити результати. Що ще? Аналогічно оцінці якості ви можете перевіряти діалоги на відповідність скрипту. Наприклад, чи запропонував агент клієнту до його основної покупки придбати супутні товари послуги. Або автоматично створити підсумок діалогу, який потім для прикладу можна передати в CRM замість величезної переписки. Оп! Діалог завершився і стислий виклад уже в деталях. Як це налаштувати? Спершу пишемо умови, по яким ми хочемо оцінити діалог. Далі створюємо макрос, який буде відправляти задачу до AI. Вказуємо контент для відправки, діалог та текст команди. На даному етапі відповідь від AI буде така. Якщо ж потрібно розпарсити значення кожного параметру, то додатково вказуємо назви таких змінних і куди їх потрібно зберегти. Макрос готовий. Тепер зробимо, щоб наш макрос запускався автоматично. Для цього створюємо правило автоматизації та вказуємо, при виникненні якої події та за яких умов він повинен запуститись. Завдяки умовам ви можете, наприклад, для діалогів різних команд чи каналів обрати різний макрос. Спробуйте налаштувати автоматичну оцінку діалогів разом з NovaTalks.